Перевірити чинність повістки, виданої Т Ц К, скоро можна буде через мобільний застосунок. Докладніше далі. За даними судово-юридичної газети, відповідні зміни до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації шістнадцятого серпня вніс Кабінет міністрів. Як повідомляє видання, йдеться про постанову п'ятсот шістдесят. Зміни уточнюють вимоги до повісток, які сформовані за допомогою єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних і резервістів. У таких повісток з'явиться унікальний електронний ідентифікатор у вигляді ку ар-коду, за допомогою якого можна буде перевірити всю інформацію, зазначену в повістці. Також передбачається механізм перевірки чинності повісток, сформованих у реєстрі «Оберіг». Вона може здійснюватися за допомогою електронного кабінету військовозобов'язаного, зокрема з використанням його мобільного застосунку. Отже, за допомогою «Резерв Плюс» можна буде перевірити чинність повістки від Т Ц К, яка сформована через реєстр «Оберіг». Крім того, уряд врегулював визначення адреси надсилання повістки резервісту або військовозобов'язаному, який уточнив свої персональні дані після завершення шістдесяти днів, відведених на уточнення своїх облікових даних. Також уточнено зміст інформації, що міститься в описі вкладення та надсилається разом із повісткою. Нагадаємо, у травні після запуску застосунку «Резерв Плюс» заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко говорила, що функціонал електронних повісток відсутній, бо немає такої вимоги на рівні закону. Однак, якщо така законодавча вимога з'явиться, це можна буде реалізувати технічно. Черногоренко тоді повідомила, що електронна повістка зараз не в роботі, бо треба розуміти, чи буде вона прирівнюватися до офіційного повідомлення. Щойно задача буде на рівні постанови уряду чи на рівні закону, то буде розглядатися її реалізація. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.